Перш за все, мені здається, приклад, який ви самі наводили з Одесою, говорить про те, що його не цікавить жодні перемовини. І формат діалогу в порту Одеси він вже продемонстрував. А друге, ми проходили, і, до речі, вам це близько, нормандський формат, який у нас був. Ми проходили це. Була велика кількість різних зустрічей не тільки в Нормандії, а також нижче на технічному рівні в Мінському процесі. Процес, який виходив з нормандського рішення. І там були велика кількість перемовин, там біля двохсот, там більше сотні точно. І для нього, для Путіна, це як кисень, ця пауза. Зрозумійте, ця пауза – це не мирні перемовини, це для нього подих, додаткова можливість, додатковий час для відновлення боєздатності своєї армії, яка сьогодні в складному становищі у нього, для проведення тренувальних місій по шість місяців своїх молодих мобілізованих людей, про які сьогодні приходять на війну непідготовленими, для промивання інформаційної їх мозку, цих хлопців, які не хочуть воювати, а вони їх змушують воювати, а вони бояться і йдуть непідготовленими і біжуть з поля бою. Тобто на все це йому потрібен час. І збільшити виробництво. На нас прилітають північно-корейські снаряди. На нас прилітає північно-корейська артилерія. До нас прилітають північно-корейські ракети. Це говорить не про те, що він не один, а з багатьма партнерами. Ні, це говорить про те, що у нього брак. Брак і дефіцит відповідної амуніції. Якщо ми зробимо паузу, паузу, це буде пауза в такий самий мінський процес, тільки це буде наступний Мінськ, який дасть можливість Росії підготуватися і в цей раз прийти з повною окупацією в Україні, але вже не зробити тих помилок, які він наробив на самому початку, коли його ядро армії було нами знищено.